Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Ян Бжехва. Квочка. Переклад Наталі Забіли та Марії Пригари. Мати квочка серед двору завжди носа дерла вгору і казала всім одне – чемність – от що головне. Раптом зве гостей до хати. Буду, каже, вас навчати. От осел прийшов надвечір та й розбив копитом глечик. Квочка з галасом до нього. Ну, бачив хто осла такого? Тут корова за порогом влізла в шибку лівим рогом. Квочка вбить її готова. Хто ж так робить? От корова! Ось прийшли дві свинки в гості, наслідили на помості, квочка вкрик. Куди з болота причалапали свинота? Ще й баран іде в хатину, тільки сів, зломив жердину. Квочка знов кричить і тупа. От баран, дурний, як ступа. Потім каже так, їй право вас навчати, марна справа. Розігнала всіх от злості, та й пішли з хати гості. У великім здивуванні від такого виховання. Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.